Насправді нас тішило те, що багато хто йшов на зустріч радо, деякі місцеві активісти просто молодці, і групи потім ділилися враженнями, що все було на, на найвищому рівні. Це дуже приємно з огляду на те, що люди безкоштовно, тобто витрачаючи свої ресурси, свій час, так от з, від, від всього серця, скажімо так, вітали наших туристів у своєму місті, намагалися показати свій населений пункт тільки з гарної сторони, проводили екскурсії, водили по цікавим місцям.
Угу. Зараз от запитаємо у Геннадія. От Ірина вже поділилася своїми враженнями. От що вам, які міста вам сподобалися найбільше? Як вас зустрічали місцеві жителі в селах, по трасі, можливо, їхали, як водії реагували? Ну, от все цікаво просто.
Больше вс- всего мне пон- понравилось а- а- окрестности Вол- Воловца, это за Закарпатье. Знаете, мы в- ездим с женой достаточно часто, мы были в Польше в горных районах, в, Сло- в Словакии. Это прекрасные страны, там красивые места. Но такой красоты я, я не видел.
Угу.
Когда вот мы на- находились на вершине Вол- Воловецкого перевала, мы просто стояли долгое время и, с- и смотрели на, а- на окружающую природу. Вы знаете, иногда казалось, что это все не реальность, а н- какая-то какое-то полотно великого мастера, потому что все это как бы так, настолько все это безумно как красиво.
Угу.
Вот мне з- з- запомнилось. Ну и Сколе, который следовал за Воловцом, там к- красота более строгая, там м- много леса, вода, водопады, тоже очень-очень красиво. <coughs> Нас, всегда, нас, э, хочу отметить, что мы проезжали ч- через деревни, и вот практически, ну вот, ну люди, которых мы встречали, всегда нас приветствовали, благословляли, жел- э, желали, чтобы мы до- доехали. Нам было очень-очень приятно.
Угу.
Встречали часто на самом высоком уровне. Вот в, Кри, в, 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 Кри- в, Кри- в, в Кременце нам лично проводил инструкцию э, и эк- экскурсию заместитель м- мэра.
Угу.
Да, это образованнейший, умнейший человек, который честно ходил м, с нами вместе, сам на все эти горы, во- во- водил по Кременецкому замку, который чу- чудесный. То есть вот, провел м, блестящую экскурсию, мы узнали много нового и, и, и получили, ну, ог- ог- огромное удовольствие.
Дуже приємно таке чути, дуже приємно, дійсно.
Спасибо ему большое. Мгм.
А розкажіть взагалі от історію, як ви прийшли до цього, коли почали кататися на велосипеді, скільки вже років катаєтеся? Дуже класно, що ви разом це робите, так, як подружжя, тому що ну, це приємно. От розкажіть ви, почніть.
Очень давно мы катались на велосипедах еще до знакомства.
Так. Угу.
То есть, познакомившись, да.
Окремо, кожен окремо, так, а потім познайомилися.
Когда познакомились, э, выяснилось, что оба любим кататься на велосипедах, то, естественно, стали кататься вместе.
Угу.
Э, сейчас, э, м, много, больше двадцати лет.
Скільки вже років катаєтесь? Так?
Э, ну, сейчас мы катаемся с мужем. Э, например, в прошлом году мы ездили в Будапешт на велосипедах из Бреста.
Ого, нічого собі. <laughs>
Э, Два года, м, три года назад, наверное, до Кракова ездили. То есть вот тут катаемся и как вдвоем, так и в какой-то группе.
Угу. Взагалі в Європі, от, напевно, ну от розкажіть зараз, розкажете, я не знаю, там, напевно, є вже така практика от таких от акцій, так, таких цікавих, ну, тобто якихось таких туристичних маршрутів саме на велосипедах, так? От є таке?
Да.
Є.
Да, мы сотрудничаем с велосипедистами из Польши, и в прошлом году они открыли свой э, веломаршрут, достаточно грандиозный, он называется Green Velo. Начинается он в, в, в горах, это в Подкарпатском воеводстве, идет через всю Польшу и заканчивается на Балтийском побережье страны.
Угу.
Вот. Мы проезжали отдельные участки. Вот. Ну, конечно, нам пон, пон, понравилось. Было видно, что они тут то же самое хотят охватить наиболее значимые культурно-исторические места своей стра- страны. Вот. Ну, вот. То, то есть во всех странах идет. И я хочу сказать, что Украина не, не отстает от европейских стран и ре, реализует вот такие масштабные проекты. Это, конечно, вызывает уважение.
Дуже приємно, що навіть з інших країн люди беруть участь в таких проєктах. Оце дуже приємно. Пані Катерино, скажіть мені, будь ласка, чи плануєте такі подібні акції, що в планах, що ще? Тому що бачимо, що людям подобається. Я, слухаючи вас, уже теж хочу сісти на велосипед і поїхати Україною. Будь ласка, розкажіть, що в планах.
Е, таку, такого роду захід, всеукраїнський велопробіг, ми плануємо надалі проводити щорічно. Взагалі було б чудово перетворити це на таку традиційну велосипедну масштабну щорічну подію, подію на кшталт того, як зараз багато проводиться марафонів, напівмарафонів щорічно. Хочемо також і з велосипедної сфери пропагувати от таку подію на щорічній основі. Відповідно, цього року це був такий пілотний проект, були певні ще свої організаційні неточності, є над чим працювати, це сто відсотків. Наступного року плануємо підійти до організації ще краще, приділити цьому більше часу, більше ресурсів, залучити досвід учасників, які приїхали, от які фінішували вчора, бо вони дуже багато чого вже знають і можуть нам порадити, як зробити ще краще. І хочемо залучити все ж ще більше людей для того, щоб зробити це масовим і цікавішим, і ефективнішим. Стосовно подальших планів проекту, є ідеї, от вчора спілкувалися з кількома учасниками, які, наприклад, займаються локально ем, сферою велоспортом в Запоріжжі, і вони запропонували зробити маршрут північ-південь України, Одеса-Чернігів, знову ж таки, з ідеєю, яку переслідує Вишиваний шлях, щоб показати туристичну Україну і так само об'єднати південь-північ. Пропонують створити такий масштабний довгий тур із, відповідно, Одеси до Чернігова. Можливо, займемося детальніше цією ідеєю, але спочатку треба допрацювати Вишиваний шлях, треба зібрати зараз фідбек від учасників, ретельно його проаналізувати, зрозуміти, що треба зробити краще, ефективніше.
Угу.
Окрім цього, нам потрібно стовідсотково промаркувати маршрут. Фізичне маркування, тобто позначити на місцевості, як ним можна їхати, бо наразі ми маємо тільки джі пі ес-трек. Цього недостатньо, усі там європейські, міжнародні маршрути такого високого рівня, вони зазвичай промарковані, аби турист відповідно орієнтувався.
Угу. Ну, давайте запитаємо учасників. У вас виникли е, труднощі з тим, що ви не знали банально, куди далі їхати? Чи це в інтернеті просто по джі пі ес ви бачили, так?
Э, ну, во-первых, у нас, э, был проводник группы, у нас был главный, э, тот, который вел нас.
Угу. Ага, ну тобто цих труднощів не було.
Да.
А якщо люди от будуть самі без провідника, то потрібно буде якось маркувати, та, маршрут? Угу.
Ну так, ну в принципі, можливо їхати по джі пі ес-навігатору, але все ж таки набагато зручніше було б, якби були якісь позначки безпосередньо на шляху, щоб людина орієнтувалася, що, наприклад, через таку-то кількість кілометрів вона отримає варіант нічлігу, чи буде якась кафешка, чи якась цікава пам'ятка.
Угу.
Ось. Також серед наступних планів провести виїзні зустрічі в регіони із представниками місцевих адміністрацій, бізнесу, активістами, доносити їм ідею вишиваного шляху і обговорювати якесь потенційне партнерство, потенційну співпрацю.
Власне, от я знаю, що тим людям, які проїхали всі вісімнадцять днів повністю весь маршрут, ви дарували якісь певні подарунки, вручали сертифікати, так? Тобто була якась фінансова підтримка, так, яка вже знайшла відгук у бізнес. Ну, я не знаю, хто вас підтримував, розкажіть.
Це у форматі партнерства, тобто ми, оскільки соцпроект, то нас радо підтримують соціально орієнтовані, соціально відповідальні компанії.
Угу.
Зокрема, нашим партнером є, наприклад, компанія Велики точка ю а, всеукраїнська мережа прокатів велосипедів. Вони надавали нашим учасникам на фініші знижку десять відсотків на, власне, оренду велосипеда і придбання якогось спорядження в їх мережі. Так само нашим партнером є Асоціація велосипедистів Києва. Вони дуже нам допомагали у проведенні саме фінішного заходу і у розробці маршрутів, чисто людськими ресурсами. Представники А В К, наприклад, зустрічали обидві групи на в'їзді в Київ і проводили для них екскурсію столицею. Також одним з наших партнерів є компанія Discovery Map. Це скретч-карти, справжній крутий подарунок для мандрівників, карти, на яких можна відмічати місця, де ти був, стирати їх, відповідно, потім відслідковувати свої мандри. І ми дарували так само знижку на придбання такої карти.
Угу.
Також серед наших партнерів компанія Добова ком, компанія Clearwater підготувала водичку.
Ну, зараз не будемо рекламувати, зрозуміло, що були якісь у вас партнери, це дуже добре. Я сподіваюся, що їх буде більше, так? Давайте зараз поговоримо взагалі про марафони, акції, які проходять у Україні взагалі. Я знайшла інформацію про те, що нещодавно у Львові відбувся такий всельвівський жіночий велопарад, а тепер і Київ готує свій велопарад, так? І цього року під назвою «Велопарад дівчат». Якщо знаєте про цю акцію, то розкажіть, будь ласка.
Я знаю, чула, от ми буквально на підході до вашої студії з Іриною про це говорили, бо Ірина розповідала про їх захід, який скоро відбуватиметься у місті Брест.
О, угу.
І я говорила, що в Києві буде щось подібне. Е, наскільки я знаю, велопарад дівчат – це масова така дуже гарна подія, приємна для ока, коли гарні жіночки вдягають суконьки, е, якісь гарні вбрання, сідають на ровери і, власне, катають Києвом по якомусь зазначеному попередньо маршруті. Він, здається, вже буде от скоро, найближчими днями, точно не пам'ятаю дату. І е, давайте, можливо, Ірина розкаже про їх захід.
Так, звичайно, Ірина, розкажіть нам.
У нас в Бресте тоже проводится вел- велопарад, он называется «Велопарад на шпильках». Я, кстати, являюсь автором идеи и организатором такого велопарада.
Угу. Ух ти, як цікаво, боже, як нам повезло сьогодні, так.
Он, он проходил уже три раза, и в этом году планируется четвертый.
Угу.
Э, м, Каждый велопарад имеет какую-то тему определенную. Вот у нас был- было, были темы э, ш- э, в шляпках мы ехали, это был второй.
Угу.
Э, Третий был э, с розами, то тема была украсить себя розами.
Угу. Як гарно, напевно, так. Угу.
А сейчас планируется этностиль.
Угу.
Вот, он будет проходить два- э, тридцать первого июля в городе Бресте в День города, праздник города.
Як ви розповсюджуєте інформацію про цей захід і скільки от зазвичай дівчат, жінок беруть у ньому участь?
Э, С каждым разом все больше и больше. В первом, уч- в первом и втором участвовало около ста участниц, в третьем двести.
Угу. Масштабна така акція, дійсно, так.
Э, Соцсети, конечно, помогают распространять информацию и подхватывают наши средства массовой инф- информации, газеты, радио. Очень большая реклама на радио идет перед Днем города.
Угу.
Это уже известное такое <laughs> событие.
Вже бренд такий певний, так?
Да, это бренд.
А розкажіть, як ви організовуєте цей маршрут? Це завжди один маршрут чи якісь різні?
Нет, марш- маршрут меняем. Но неинтересно каждый год по одному и тому же маршруту ездить. Э, Маршрут, э, м, конечно, выбирается по центральным улицам, чтобы нас видели <laughs> красивых, <laughs> как мы едем.
Угу. Так, так, звичайно.
Э, Мы э, договариваемся с ГАИ, нам перекрывают дорогу.
Угу. Угу.
Вот.
И все машины стоят, пропускают нас. Мы едем центральной улицей, большой колонной, красивой и нарядной, <laughs> шумной.
Вже як це приємно, напевно, так. Так, а е, от, Геннадій, розкажіть ви, можливо, в яких а, ви брали таких ще велопробігах, е, таких акціях, марафонах участь? Поділіться досвідом.
<coughs> Ну, де- дело в том, что я м, катаюсь не, не только на, на велосипеде, я, я еще бегаю. Последнее достаточно крупное м- мероприятие, оно состоялось в июне. Это, м, это мероприятие носит название «Бег дружбы».
Угу.
Мы каждый год, а, то есть у нас Брест и Тересполь, мы, это город на на территории Польши, мы дружим, мы, мы общаемся, мы, как говорится, вза- взаимодействуем. И каждый год э, старт меняется. Вот си- в этом году мы стартовали из Бреста и бежали двенадцать километров через границу до, до, Тер, до Тересполя.
дванадцять кілометрів, нічого собі.
Да, вот. А в том году все было наоборот. Мы, мы как говорится, стар- стартовали из Тересполя. Приезжают, кстати, из Украины спорт, спор- спортсмены очень сильные, бег- бегуны. В прошлом году ваш спортсмен был первым.
Угу.
В этом он, <laughs> он, он поднялся на пьедестал, <laughs> но не, немножко, потому что очень сильные из Польши приехали ре, ре, ребята. Вот у нас, да, проводится, проводится у нас э, всебелорусский э, веломарафон Налибоки. Мы были там поражены, когда люди выходят, бегут сто километров. Когда люди бегут, потом едут, потом сплавляются по, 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 по надувным этим камерам по, по реке. Мы усталые, проехавшие велосипедный марафон, уже лежим, а темно, а они и уже финишируют по ночной реке. Это, это, в общем, это так интересно.
Звідки стільки сил у людей, так?
Да, в, Гро, в Гродно вот будет в, в, в эти выходные веломарафон, называется «Суседи», ну, по-белорусски.
Угу. Угу.
То есть Беларусь живет насыщенной спортивной жизнью. Мы собираемся, мы соревнуемся. Ну,
Дуже добре, що ви зараз розказуєте. От у вас хтось чує, можливо, дійсно е, буде більше у нас таких ініціатив, так? От, ну, це, це ж класно. Пропаганда і спорту, і це дуже об'єднує людей, так, помимо всього іншого. А знаю, що от у нас е, в Україні почалися такі е, теж та- така е, цікава ініціатива, як табори для велоактивістів а у горах, у лісах. Я не знаю, от розкажете зараз ваш досвід, можливо, ви поділитесь, знаєте щось про ці табори.